Щирі посмішки, емоції переповнюють дітей і батьків. Центр нарешті відкрив свої двері. На відкриття запросили ляльковий театр. Цей центр – єдиний державний заклад у області, де люди з інвалідністю можуть отримати комплексну реабілітацію. Тут допомагають і дітям, і дорослим із важкими діагнозами. Батьки кажуть, подібних місць просто немає.
В мене дитина з інвалідністю, у мене хлопчик, йому одинадцять років. В нас дитячий аутизм і, ну, досить важкий хлопчик, тому ми не в усі, не во всі центри можемо піти, нам багато де відмовляють. Ми дуже любимо цей центр, ми сюди ходимо на реабілітацію вже третій рік.
Після усіх урочистостей – подарунки і нарешті перше реабілітаційне заняття. Будь ласка.
Раскручивает эти, как
Дерев'яшки.
да, Кольца.
Кольца, кольца знімаєш.
Кільця знімаю.
Не снимаю.
Давай, допоможу. Давай, тримаю, а ти розкручуй, я буду допомагати.
Тримаю, да.
Оп.
Держи, да.
Складно чи ні?
Ні.
Ні.
Спочатку було складно.
Зараз же.
Не раскручивается.
Давай, галочка, раскручивается.
Давай, допоможу. Отак, оп. Тут сильніше, напевно, треба якось. Оп, оп, оп.
Сильніше не треба, там просто крутить
да, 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 да. Ми обережно. Тримаю цю.
Да.
І оцю, і тягни. О! Все, вийшло. Давай п'ять. <laughs> Клас. І останній.
Зелений.
Да?
От сюди.
Супер. Да, всі правильні. Це реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. У листопаді внаслідок ракетної атаки будівлю центру було пошкоджено. Вибух зруйнував дах котельні, потрощив стелю, двері й вибив дев'ять десятків вікон. На момент обстрілу в центрі перебували люди, серед яких троє пацієнтів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Це був переляк, це був шок, це буде, було важко, страшно і все таке інше. Штукатурка сипала, щось відбувалось, такі звуки. Ну це я вже по тому, як розповідали. Але діти залишились цілими, вони не пошкоджені. Ну, звичайно, переляк, там шок, таке інше. Співробітники теж, ну, не постраждали.
Попри всі руйнування, центр швидко відновив роботу. Батьки та вихователі за підтримки благодійників самостійно замінили вікна, зібрали кошти для ремонту котельні та нарешті запустили її.
Родина, ти заходиш, це плідні відносини між батьками, педагогічним составом, реабілітологами, лікарями, Це дуже унікальні люди, які тут працюють.
Я б дуже хотіла звернутися до влади нашого міста, нашої області, посприяти нам у допомозі. Взагалі в мене така мрія, оце ви єдиний, хто її, мабуть, озвучите. Повинно бути так, діткам е, виділятись яка, якась велика територія. На цій території повинен бути дитячий садок, тобто це раннє втручання. Потім для цих дітей школа на цій же території. Далі геріатричний центр, де діти, коли вони виростуть вісімнадцять плюс, вони зможуть, зможуть його відвідувати. А коли батьків не стане, ну все ж таки буде. Ми дуже хвилюємо, що буде з нашими дітьми потім, щоб вони на цій же території, в знайомій, де вони з дитинства ходять, де вони вже звикли і до співробітників, до всього, вони залишаться тут і будуть проводити свою старість.
Тут мріють про басейн, майданчик для іпотерапії та сучасні реабілітаційні кабінети. Кажуть, це не просто центр. Для багатьох це другий дім. Це єдиний державний заклад у регіоні, де люди з інвалідністю можуть навчатися, отримувати допомогу та жити. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, DniproTV.